Вітаємо, друзі! Бійці 93-ї ОМБР поділилися кадрами відбиття штурму окупантів біля Андріївки. 6 одиниць бронетехніки, серед яких можна вчергове помітити танк-будку, обшитий металевими пластинами, але це не допомогло сховатися від ураження сил оборони. Зустрічали ворога бійці з «Джавелін» та FPV-дронами. Атака успішно відбита. Останнім часом противник активний в районі Андріївки, але, за словами бійців, це ненадовго. В черговий раз вони понесли колосальні втрати після паузи, і скоро знов прийдеться брати цю паузу для збирання нових сил. Друзі, якщо вам подобається формат, де ви можете побачити палаючу техніку окупантів, за своїм бажанням можете підтримати, поставити лайк. Друзі, також долучайтеся до спонсорства нашої праці. Хотіли б ми подякувати помічникам нашого каналу Фоксі та Євгеній Олексюк. Друзі, тому якщо у вас є така можливість допомогти автору каналу, ссылка буде як в посиланні, так і закріпленому коментарі. Рухаємось далі. Знищення російської вантажівки Урал-4320 МТЛБ і РСЗВ БМ-21 «Град» за допомогою FPV «Камікадзе» на схід від села Токарівка, Харківська область. Дрони в руках наших воїнів творять чудеса. Очистка від нечисті повним ходом. Друзі, хто б що не говорив, але наші воїни титани. Слава нашим героям. Але і це ще не все. Ще два танки і одна броньована машина противника горять під Вовчанськом, де тривають вуличні бої. Кадрами своєї роботи цього разу діляться аеророзвідники Держприкордонслужби, які вистежили та знищили техніку, що обстрілювала позиції сил оборони з околиці міста. Пілоти розвідувальних БПЛА чітко проводили їх до місця стоянки і за першої ж нагоди завдали потужного удару. Потім відбулось знищення зоопарку. Звучить, знаєте, як знищення Росії, але поки що довоювалась не вся матінка, а замаскована радіолокаційна система російських окупантів. Її відстежили біля села Кодема на Бахмутському напрямку наші аеророзвідники і відправили важкий бомбер «Ваймпер», який завданням впорався на відмінно. А ось таке відео від окупантів з телефону потрапило в інтернет. Справжній конвеєр смерті. На цих кадрах сортувальна перевалочна база двохсотих, де формують посилки з російськими окупантами, які достроково завершили контракт із МО РФ.
Звідси денацифіковані в Україні герої СВО в забитих дерев'яних макінтошах відправляються в усі куточки неосяжної Росії. І коли ж росіяни зрозуміють, що головний їхній враг, ворог, сидить у Кремлі? Друзі, що думаєте з цього приводу, обов'язково залишаємо свій коментар. Також потужні кадри потрапили в мережу вже від наших воїнів. Дрони атакували важливе військове підприємство в Тулі. Відео вибухів публікують місцеві телеграм-канали, припускають, що об'єктом атаки ймовірніше були виробничі потужності держпідприємства російського оборонного комплексу «Базальт». Раніше місцева влада повідомляла, що цієї ночі ППО нібито збили два безпілотники в Тульській області. «Базальт» – це ключове підприємство в Росії з виробництва боєприпасів і постачання озброєнь для сухопутних військ РФ. Великоновосілівський напрямок. Противник продовжує тиснути з півдня у Старомайорському та Урожайному. ЗСУ атакували бронетехніку противника в Урожайному в районі покинутої ферми. Додано сіру зону. І наостанок хотілося би показати вам Богдан Сергій Михайлович, 2001 року народження, Комсомольськ на Амурі, Хабаровський край, 40-ва бригада морської піхоти, група 5, перший взвод, перша рота.
Ну, пошел на войну, так как у меня были обстоятельства, ну, мне стоял предлог либо уголовное дело, потому что я был навещен еще с воли до подсидки, когда менял паспорт, мне вручили повестку в военкомат. Ну, как бы я сел, меня посадили в 24-м, это в 22-м году было. В 24-м году меня уже на ИК-14 в зоне города Амурска. Приехали такой-то, такой-то, ну, видать, узнали то, что начали вояки ездить, набирать набор. И вот мне говорят, тебе ехать надо, либо пиши, 12 лет будет у тебя сроку.
У 22-му році отримав повістку на мобілізацію, але злиняв, правильно зробив. Але потім був затриманий у 24-му році за крадіжку, сидів у ВК-14 міста Амурська. Вже у в'язниці дізналися, що на ньому справа за ухилення, і вирішили натиснути під загрозою 12 років в'язниці за ухилення від мобілізації. Та хлопець все ж таки підписав контракт, але у першому ж бою потрапив у полон.
Бегать, прыгать, перезаряжаться.
Как ты оценишь в целом эту подготовку? Ее достаточно для войны?
Ну, вообще ничего недостаточно, да и, блин, в принципе, мне неохота было этого, я как бы,
Кому цікаво, можете послухати до кінця. А ми дякуємо вам, друзі, за вашу підтримку та вашу увагу. Разом обов'язково вистоїмо, бережіть себе.
ну, 21 день, это нас на мясо просто пускали туда и все. Пацанов просто гибнет.
Сколько ты провоевал?
Ну вот, с первого задания в плен.